Всім привіт! Ви на каналі grinch, і сьогодні у нас нове відео по династії Елінгтон. І ми починаємо з такого милого кадру, як Генрі годує Невіла. І сьогодні Невіл у нас святкуватиме свій перший день народження. От. Сьогодні він у нас стане інфантом. От. Але це станеться ближче до кінця серії, тому отак от. На 7 ранку у нас усі прокинулись, тому що Невіл не дає спати абсолютно нікому. Він буквально усю ніч плаче. Як тільки хтось лягає спати, він одразу починає плакати, і так це продовжується абсолютно всю ніч. І це просто ніхто не висипляється. Ну, хоча у них усіх задоволена енергія, так, хороша навіть дуже енергія. Чому ти не можеш їсти за столом? Але окей, хоче їсти там, то нехай їсть. Отже, у нас уже наближається кінець осені. У нас сьогодні буквально передостанній день осені. Давай прибери пляшечку, і ти хотів у нас там побігати, тому якраз піди побігай. От, бадьора пробіжка. Сьогодні у нас, на щастя, немає дощу, але я бачу, що ймовірність снігу, може падати сніг, але сніг — це не дощ, можна і побігати. А ти пішов прибирати прям усе-усе, там? Ну окей, якщо вже пішов прибирати, то прибирай. А ти у нас категорично проти прибирання, так? Окей, Невіл у нас невже ти пішов спати? Вау, таке навіть можливо, нічого собі. А ти прибрала, так прибрала, Тео, ну це просто. Коротше, у минулому відео у нас вийшла невеличка накладка того, що я хотіла, щоб Генрі зробив милу пропозицію їй, Тео, типу. А він цього просто не захотів робити, я не знаю чого. Але він, ну, просто, в нього ця дія не з'являлася, не виконувалась, і він взагалі її ігнорував усіма можливими способами. От, тому, можливо, це знак відкласти поки що весілля. Ой, марно я відкрила ті двері, але вже, окей, нехай буде. Ну, хоче там готувати, нехай готує, окей. Нехай. Тому, можливо, ми на якийсь час відкладемо весілля. Я не знаю на який, але от я минулу серію дала своїм персонажам, типу оцим от двом, знову ж таки, закінчити вечір в уху. І я вже бачу оці дві стрілочки. Звісно, це може нічого не означати. Але, ну, ми знаємо, що може означати це. Щось я такого наговорила, що аж сама заплуталась.
Ну, коротше, є ймовірність того, що Тео знову вагітна. Я навіть не знаю, мені радіти чи не радіти тому, того що так от, на щастя, у мене немає якогось такого сюжету у Еллінгтонів. Тому будемо бачити, що нам доля приносить. Ой, а нос, знову ж таки, він плаче. Можливо, ти... А хто з вас швидше? Я думаю, вона швидше закінчить, тому... А що тобі? Тобі просто погано. Ну, піди обійми його, я не знаю. Ти вже там приготувала цей кокосовий пиріг, торт? От, супер, ідеально. Правда, тут салат, тут ще якісь штучки з м'яса. А можливо, ми якось це... Генрі, хто тобі дзвонить? Селестія. Вона подружилася з братом свого чоловіка. Прекрасно, я дуже за вас рада. А ти у нас сьогодні працюєш? Ні. Ти сьогодні у нас вдома. Так. Окей, тоді піди прийми просту ванну. Сходи до туалету і поснідай, будь ласка. На щастя, у нас там мають бути якісь вафельки. Що таке, ні? Не подобається тобі? А, ні, йому стало чи ні? Ну, коротше, давай про всяк випадок ще його погодуєш. І давай теж відкривати наш бізнес, а то, ну... До речі, я змінила, щоб Грема готувала щось. Вона у нас тепер буде виключно якісь солодощі робити і виключно випікати. Ну, і ще час від часу прибирати, от. Тому що з прибиранням у нас тут просто неймовірна катастрофа, от реально. Щодо класу, то я думаю, сьогодні, можливо, ми зможемо провести перший такий повноцінний урок. Ну, не те, що повноцінний, а взагалі перший урок, того що у минулій серії нам реально було не до цього, у нас був День подяки, потім надзвичайна ситуація і так далі. Ну, коротше, хто дивився, ті в курсі, що там відбувалося. Ну все, Невілу вже краще. Тому давай, можливо, ти теж піди поснідай швиденько. От, а то ти голодна вже зараз будеш дуже прям. Ой, біднесенька, і холодно їй. Їй дуже холодно, а в нас немає термостату. Окей, я з цим розберуся, і цих гномів я теж продам. Тому що вони мене нервують, я зазвичай видаляю цю традицію, того що вона мені страшенно не подобається.
От. Але тут я забула просто це напросто зробити, та як я вже звикла, що у мене вони всюди прибрані, оці от гноми, а тут вони знову з'явилися, і це, ну, таке собі. Я їх страшенно не люблю, от реально. Давай ти у нас поїси і будеш спускатися на низ. Правда, сьогодні у Ані є щось трохи люте. Ну, давай, ти у нас поїш і підеш, Ага. А в чому різниця між лекцією і заняттям? А, це типу лекція. Давай про випічку. Почнемо з випічки, так? О, до нас прийшла ця Брітні Чо. У нас тут просто хтось заснув, вирішив поспати. Я бачу, у нас тут дуже холодно. А чого ти не можеш? Що таке? Їй страшенно холодно. Ай, ну то переодягнися давай у щось тепле, я вже потім поставлю просто у щось тепле. <laughs> Ну хто ж знав? І давай піди, спустися, йди сюди. Що це, прийти та розхвалити? Це дуже добре. Генрі, будь ласка, прибери за собою хоча б тарілку. І піди до туалету, а також піди і попрограмуй, тобі це лишнім для кар'єри точно не буде. Відеоігри. От, повправляйся у програмуванні. Не зараз, Логане, не зараз. Окей, супер. І давай прочитай лекцію от, про випічку. Давай. Я буквально один раз... Що? Чому це ти не можеш? Ой, серйозно? Мені здається, я знаю чого. Того, що цей от світильник їй, типу, як заважає. Окей, якщо я його приберу, ти вже зможеш тоді прочитати цю нещасну лекцію? О, тепер вона може. Хто тобі телефонує? Ага, щось там про хороших друзів і так далі. О, ні. Йому погано. Ух, <laughs> клас, мені подобається. Я ще жодного разу не бачила, як оце от відбувається про готування, про щось, щоб там готувати, і це так прикольно. А я бачу, що Генрі у нас трохи у відключці і йому погано. Я не хочу, щоб він, не дай Боже, у нас тут помер. Тому він у нас піде до лікаря.
О, у неї до руки приклеївся ще той олівець. Давайте я зроблю скріншот на пам'ять. Правда, щось її лекція не дуже вдала, раз у нас тут ніхто просто й не слухається. Ну, але от пішли двоє, вже троє людей. Подивіться, вже хоча б щось. Я планувала лишити отакі от стільці, але потім вирішила, ну їм ж буде не надто зручно. Вау, навіть ця суперпопулярна жінка прийшла послухати. Ну, це добре. Але це у неї просто, типу, вона говорить. А як оце, от, щоб з'явився віконечко, це от піди до спеціаліста сам. Це, типу, потрібно тоді заняття почати, але воно... А, все, я догнала, чого так? Бо у нас це як приміщення тільки для працівників вважається, і того вони не можуть. А ми, типу, за це все одно отримаємо більші гроші чи ні? Бо якщо ні, це буде сумно. Так, вони щось тут готують, готують, але я так нічого нового і не бачу на прилавках, або щоб десь тут валялось. О, тут є вафельки у нас звичайні. Вона зробила у нас ще якісь свої любимі, напевно, як це? Пончики, типу щось таке, от. Просто подивіться, скільки у нас тут людей. Ой, йому не подобається атмосфера тут. Чому? Можливо, через те, що холодно. Я думаю, що саме через те, що холодно, їм тут не надто зараз подобається, але вже нехай. У нас тут ще є звичайні вафлі. Я думаю, ти зараз можеш їх забрати, або Генрі прийде від лікаря. Може там довго? О, він зараз прийде. Що таке? О, у Генрі цукровий діабет. Просто тут нічого смішного, звісно, немає, але просто це така іронія. Типу, його дружина обожнює готувати, обожнює всілякі солодощі пекти. У них буквально є магазин із солодощами і випічкою. І у Генрі цукровий діабет. Просто це така іронія, що ну. Тепер йому не можна всілякі булочки, всілякі ці штучки, тому що так от, тому що він тепер у нас хворий, йому такого не можна їсти. Давай переодягнися, то що замерзнеш, а мені цього не треба, і піди зміни підгузки Невілу. Коротше, йому потрібно купити, чи ні, чи йому нічого, ні, йому наче потрібно глюкозу купити, якщо я не помиляюсь. От, і тоді все буде супер. Все, у нас усі розійшлися, вже більше ніхто не слухає.
Давай виставимо тут на продаж, ну а що іще робити? Так, і годі з тебе проводити ту лекцію. Ну, в принципі, я можу зробити це як не для працівників. Ну, я справді не знала, що ми не можемо почати заняття, бо бачите, чому ти не скорив? Що? Що сталося? А її примусово відправляють на післяпологовий огляд. Сама нехай йде, в принципі, що тут такого? Генрі, ти подбав про Невіла? Супер, молодець. Піди, будь ласка, забери ті вафлі звичайні, от. Я їх хочу виставити на продаж. Просто подивіться, яка вона професіоналка. Ну, я думаю, що я відкрию все ж таки доступ сюди, щоб вони могли попрактикуватися. Але я справді не розумію, чому нам потрібно... Хоча це логічно, так? Я просто не думала, що це аж так. Я буквально нічого не дивилася по проходженню цього доповнення і так далі. Я буквально один раз зіграла і все. О, їй тут сподобалось. Це добре. Добре, що вам тут сподобалось. І у нього ще є тут набір мочі. Хто, я не знаю, як правильно, але, коротше, отак от. Піди, будь ласка, прибери оці от тарілочки і оцей от пил. Я не знаю, що це таке, того що таке залишається від... коли блискавка вдарить і щось згорить. Або просто щось згорить, а тут воно просто так є. Не знаю, можливо, якась цукрова вата розсипалася, щось таке. Так, ти у нас там на огляді, супер. Я сподіваюся, з нею все буде добре, тому що мені не треба ще якоїсь такої надзвичайної ситуації після минулої серії, бо це, ну, таке собі задоволення. І піди, будь ласка, виготов цукерку, а яку б нам виготовити? Давай от ожинову вату вихор, ожиновий вихор. От. Я тут почитаю, що нам прийшло добре обстеження. От. Тобто у неї немає ніякої післяпологової депресії, всякого такого. От. І з нею все добре. Я дуже рада. Тож мені ще не хватало ще і з нею якихось проблем. Так, ти у нас хочеш їсти. Давай це вже залиш комусь із дівчат прибрати, а прибери оце от, не пойму що.
І піди, ой, у нас тут що таке, ти голодний чи що? І піди погодуй Невіла і сам поїж. От. Піди візьми залишки. О, вони тут собі говорять про щось, ну окей. Давай приготуй одразу вафлі, а які б нам вафлі приготувати, давай з бананом і морозивом. Думаю, ідеально. Просто подивіться, який у нас сьогодні хороший день. Я тут буквально все була заклала цим, а у нас тут вже пусто. Правда, щось солодощі не дуже. Не дуже їх хтось хоче купляти, але, ну, вони є. Типу, їх ніхто не дуже хоче купляти, не дуже хочуть їх купляти. А от випічка пішла якраз таки на ура. От просто ідеально пішла випічка, чесно. Я навіть трохи в шоці. У нас тут ще вафлі не готові. Ще 3 хвилини. І тут ще й щось спілкують. Генрі, ти де пішов? Не потрібно викидати. Піди, будь ласка, подивися за сином. О, супер, забери вафлі. А які вафлі? Вафлі з куркою. Ну, щось не дуже в нашому <laughs> репертуарі, але вже нехай будуть. І давай приготуй з бананом і морозивом. От. В принципі, у нас усе пішло, незважаючи на те, що в нас крамниця більше по солодощах, у нас іде абсолютно все, що тут готується. І це дуже добре. І піди, будь ласка, мабуть, поприбирай. У нас сьогодні якийсь дуже продуктивний день, от чесно. Всі чимось зайняті, всі готують щось, ну я прям в шоці. Як воно добре все працює. Ой, у нас тут Агнес стало щось не дуже добре і вона вся брудна. Так, Генрі, ти погодуєш Невіла і теж сам підеш поїш. А ти що тут пішла? Десь у нас також валяється тарілочка? Чи що? У нас тут десь кава. Ого, це хто викинув таке? Це хто таке зробив? Жах. О, Тея у нас приготувала льодяник. От. І давай забереш вафлі, теж їх поставимо на продаж. О, Невілу знову погано. Невіле сонце, не переживай, зараз все буде добре. А що тобі погано? Чому тобі погано? Піди з ним поговори. Піди скоріше якусь гримасу, я не знаю, порозважай його. Ого, куди ти пішла? Та хватить вже прибирати. Тут приготували чилі, а вона прийшла це все прибирати. Піди просто це десь кинь у посудомийку або в мивальник. Де ми взагалі? От, ми тут.
Ой, просто жах. Я думаю, ми зараз уже будемо закриватися, того що вже пізно доволі. Ти де? Все, давай заходь до крамниці і на цьому закінчуємо. Він прийшов сюди поїсти. Ну, окей, хоче тут їсти, то нехай. Так, але ми вже от 7 година почнеться. Евелін, так? Що? <laughs> Мені все одно, я... Давайте я закрию очима і нажму щось. Не нажалось, окей. Коротше, оце от виберемо. Все одно невелика вірогідність, що це реально відбудеться. Що відбувається? Піди подивися за дитину, я тебе прошу, от реально. Залиш пляшечку в спокій, піди просто помий. Піди просто помий той посуд, що ти вже назбирала. І все, будь ласка. Або кинь його десь тут, щоб я помила. А я так не можу це помити. Просто прекрасно, ідеально. Так, і зараз будемо вже закриватися. Ого! Просто у нас буквально за 2 дні ми вже на половині цього до другої зірки. Вау, як швидко, от реально. І ще в минулій серії такого не було. Ми тільки у позаминулій отримали першу. А тут уже майже друга. Нічого собі. Як нам щастить. Все, давай, ти забрала. У нас от уже 7 година. Давай ми зачиняємо наш бізнес. Вау, ми сьогодні заробили майже 1000 смелонів. І це прекрасно. А від послуг. Що у нас? А що у нас послуги? Типу, ну окей. Угу. Добре. Усе, дякую всім. Давай це доготуй, щоб воно вже у нас тут так не валялося. Так, Генрі, як ти тут? Так, я хочу зберегтися, то у мене гра починає щось дуже дивно лагати, а я не хочу перегравати цей день, тому про всяк випадок збережуся. Так, Генрі, ти у нас тут займаєшся Невілом, це дуже добре. Піди, будь ласка, до туалету, прибери оце от і переодягнися у звичайний одяг. Я тебе дуже прошу. От. Тея, ти можеш йти додому. Чому ти тут? Це я приберу. Так, і нам потрібно ще відсвяткувати день народження Невіла. От. І мені супер цікаво, який він буде. Типу, чий колір очей він успадкує і чий колір волосся. Оце от прям лотерея для мене. Мені прям нереально цікаво.
Так, давай. Як ти себе взагалі почуваєш? Йому потрібно купити таблетки. Оце от головне не забути. От. Давай перевіримо. А то хто його знає, що у нього 40, нормально. Все, ти у нас тут закінчуєш випікати. А що вона там готує? Я встигла прочитати гриби, а далі я не дивилася. І що це у нас? Це у нас якийсь пиріг з... Я шпинат, гриби. Ну, я не впевнена, що там останнє, я не впевнена, що я правильно це все переклала. Давайте ідіть усі у кімнату Невіла, давай піди сядь, присядь тут. Я закрию двері, а то, ну, зараз опять будете по 10 разів спускатися туди. І хто у нас подорослішає Невіла? Я не знаю. Давайте, так як це хлопець, то його подорослішає Тео. Не знаю, в чому логіка, але нехай так буде. Давай, подорослішай. І який він у нас? Я не хочу проспойлерити. І, ну ж бо, Невіл так спокійно собі мирно спав вперше за декілька днів, а тут його... Він блондин. Він блондин. Окей, яка в нього риса характеру? Я зазвичай вибираю отак от рандомно для всіх персонажів. І він у нас сонечко, він буде у нас такий радісний, усміхатися вічно, хихикати. Але потребуватиме більше уваги. От. Вау, він блондин! Клас! Але мені здається, колір шкіри все ж таки не... Він блондин, але колір шкіри від Генрі. А очі? Як же навчати? Очі, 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 очі. Це такі, як у Тео. Ні, у Тео зелені, а у Генрі? Генрі теж інакші. Чи ні? Генрі, відкрий очі ширше. Я не бачу. От реально. Ой, що це таке? Ага, у нього такі, як у Генрі. У нього колір очей Генрі. Вау. Вони так мило поділилися, трохи від Генрі, трохи від Тео. Ну, коротше, на цьому я буду завершувати цю серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ви підтримайте мене лайком, підпискою на канал, також підписуйтесь на телеграм. І зустрінемось уже зовсім скоро. Всім па-па!